Дорога мені церква, шлях любові, ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Почувши ці обітниці, більшість людей відразу уявляє і очікує земного благополуччя, яке нібито обов'язково буде супроводжувати вірних людей Богу. Однак реальність життя є іншою, багато хто розочаровується, коли приходять в життя тяжкі випробування, великі втрати, виклики. В сьогоднішній ранковій росі розберемося, що насправді є обітницею для тих, для кого Господь є пастором. В зв'язку з цим нагадаємо вам три приховані єврейські скарби в Псалмі двадцять три. Ці скарби знайшов Чад Берт, пастор, професор і лектор Старого Заповіту та івриту. Для мене вони стали благословенням, і я впевнений, що для вас також вони прийдуть якраз в пору. Ці скарби показують нам, що незалежно від того, наскільки добре ми думаємо, що знаємо двадцять третій псалом, більше завжди е, там є слоїв, які потрібно для себе розкрити. Перший скарб ми знаходимо в шостому вірші. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. Давньоєврейське дієслово «супроводити» – це слово «радаф». Однак переклад цього єврейського дієслова слово «супроводити» є занадто слабким. Слово «радаф» означає не просто супроводжувати, а переслідувати і гнатися. Доброта і милосердя Бога не супроводжують нас, як добре маленьке щеня, що безпомічно волочиться за нами, очікуючи, коли на нього звернуть увагу. Скоріше всього, вони мчать за нами, як сильний звір, як небесний скакун. Вони йдуть за нами по п'ятах. Божественна любов і благодать нашого пастиря радують нас аж до небесних воріт і женуться за нами аж до обійми нашого чекаючого батька. Милосердя женеться за нами, нас доганяє благодать. Нас не просто супроводжують, а за нами женуться. Другий скарб полягає в чис... числовому серці псалма. Псалом двадцять три містить п'ятдесят п'ять єврейських слів. Однак захоплюючою є фраза, що є числовим центром цього псалма. В серці цього псалма лежить слова «Бо ти при мені» або «Ти бо зі мною». Є рівно двадцять шість єврейських слів перед цією фразою, рівно двадцять шість слів після цієї фрази. Більше того, у попередніх віршах автор говорить про Бога в третій особі «Він».
Але коли ми підходимо до цього числового центру, псалмоспівець переходить до прямої розмови з Богом. «Бо ти зі мною, твоє жезло і твій посох ти приготуєш». Постійна присутність Бога з нами, незалежно від того, перебуваємо ми в долині смертній тіні чи в оточенні ворогів, є серцевиною псалма. Третій скарб знаходимо в третьому вірші. Він душу мою відживляє. У початковій частині псалма домінуючим є образ пастуха, який доглядає своїх овець. Він дає їм відпочинок на зелених пасовищах, він їх веде на тихі води, він веде свою отару на праведні стежки. Але не секрет, що вівці часто блукають, як ми читаємо в іншому місці. Я блукаю, немов та овечка загублена. Псалом сто дев'ятнадцять, сто сімдесят шість. І ми всі знайомі з притчею, яку розповідає Ісус про пастуха, який залишає дев'яносто дев'ять овець, щоб шукати одне загублене ягня. Луки п'ятнадцять, три, сім. Корінь давнього єврейського дієслова «відновити» у своїй основній формі означає вертатися, повернути назад або повернутися. Це також слово, яке часто вживається для покаяння, як у Єремії три двадцять два. «Верніться, неверні, невірні сини, усі ваші відступства я вилікую». Отже, у двадцять третьому псалмі Господь є пастором, який йде за нами, коли ми заблукаємо, і повертає нас назад. Він відновлює нас, спонукує нас повернутися, повертає нас до отари. Іншими словами, це добрий пастир нас кає, повертає до себе. У пророка Єремія п'ятдесят один е, Господь каже: «Я верну і верну я Ізраїль на пасовисько його». Те саме дієслово зустрічається в плачу Єремії п'ять двадцять один. «Приверни нас до себе, о Господи, і вернемось ми, віднови наші дні, як давніше було». Буквально ми могли б сказати: вчини нас покаятися перед, перед Тобою, о Єгово, щоб ми покаялися. Хай благословить нас усіх Господь, щоб Бог Всевишній, наш всемогущий Єгова, був нашим пастирем. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось разом. Отче Небесний, Ти мій пастор, Ти мій добрий пастор, Ти даєш мені все, що мені потрібно, і більше, ніж я хочу. Усе, що мені потрібно в житті, це Ти та Твоя воля. Навіть незважаючи на моменти в моєму житті, схожі на зелені луки, поки Ти зі мною і в пустельні пори моєї подорожі Ти в умовах мого серця, схожих на посуху. Ти втамовуєш мою спрагу живою водою і даєш мені спокій, який перевищує будь-яке розуміння.
Твоєю милістю я навчився хвалитися своєю слабкістю, а менше позувати та прикидатися тим, ким я не є. Бо коли я приходжу до кінця своїх сил, ти вірно зустрічаєш мене там, даючи мені відпочинок у втомі моїй і силу для мого втомленого серця і тіла. Я дуже вдячний, що ти є моєю дорогою, істиною та життям. Дякую, що твоя милість та благодать женуться за мною і не дають мені зійти з дороги життя. Отче, яви цю свою велику милість нашій Україні, вижени ворога, виведи нас із долини смертної тіні, дай нам перемогу та мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.